Сьогодні в випуску: Жирона хоче повернути Довбика назад, Олександрія хоче продовжити контракт з Ротанем, Ел Ен Зе звільнило весь керівний склад клубу, Лунін вирішив залишити Реал Мадрид. Переїзд українського футболіста до Риму вважався вдалим трансфером. У Довбику бачили ідеального форварда, здатного суттєво підсилити атаку. Втім, до гри Артема з часом з'являється все більше запитань. За даними Serie A News, Рома стоїть перед вибором. Керівництву слід вирішити, чи варто залишити нападника в команді, сподіваючись, що наступний сезон буде більш успішним за нинішній, або ж знайти варіант, що дозволить зекономити, оскільки вкладення в Довбика були чималими. Жирона, де Артем провів чудовий сезон і здобув звання найкращого бомбардира Ла Ліги, може допомогти римському клубу. Іспанці не проти повернути українця до свого складу. Рома планує виручити за трансфер щонайменше тридцять мільйонів євро. У цьому сезоні футболіст зіграв за вовків у сорока трьох поєдинках у всіх турнірах, відзначивши шістнадцятьма голами та чотирма результативними передачами. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Керівництво Олександрії на тлі чуток про можливе призначення Руслана Ротаня головним тренером «Шахтаря» розпочало ініціативу щодо переговорів про нову угоду з нинішнім наставником. За інформацією колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, у найближчі дні керівництво Олександрії планує почати перемовини з Ротанем стосовно продовження співпраці. Нагадуємо, що чинний контракт Руслана Ротаня з містянами дійсний до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Керівництво Ел Ен Зе провело масштабну кадрову чистку в клубі, і після звільнення Андрія Колісника та Євгена Тарасенка команду залишили ще чотири працівники. Згідно з інформацією клубної прес-служби, керівництво фіолетових ухвалило рішення попрощатися з менеджером з медіа та маркетингу Андрієм Вєковим, директором Василем Гречаним, а також адміністраторами Борисом Кузьміним та Микитою Кузьміним. Дякуємо за внесок у розвиток клубу та бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, зазначено повідомлення від фіолетових. У поточному сезоні Ел Ен Зе посідає одинадцяте місце в таблиці, маючи в своєму активі двадцять сім очок після двадцяти шести зіграних матчів.
Голкіпер національної збірної України почав отримувати інтерес з боку інших клубів, а його агент Жорже Мендеш уже провів зустрічі з представниками мадридського Реала, щоб обговорити ситуацію, повідомляє Марка. За інформацією джерела, один з найактивніших претендентів на Луніна є турецький Галатасарай, хоча наразі справа обмежується лише аналізом можливих варіантів, без переходу до конкретних переговорів. Незважаючи на чинний контракт до тридцятого року, Лунін не виправдав власних очікувань цього сезону. Більшість поєдинків він провів у статусі резервного голкіпера Куртуа. Реал не досягнув бажаних результатів у Лізі чемпіонів, тож у клубі наразі переглядають ключові стратегічні рішення. Лунін отримує запит від команд, які розглядають його як основного воротаря, у той час як у Реалі така перспектива поки мало ймовірна. До речі, у фінальному матчі український голкіпер залишився на лаві запасних. У поточному сезоні Андрій Лунін провів за Реал дванадцять матчів, в яких пропустив дев'ятнадцять голів і чотири рази зберіг свої ворота сухими. Українська прем'єр-ліга підбила підсумки двадцять шостого туру чемпіонату України, матчі якого пройшли минулого вікенду. Найкращим гравцем двадцять шостого туру став півзахисник «Зорі» Олександр Яцик, який у матчі відзначився гольовою передачею та забитим м'ячем. Звання найкращого тренера туру за результатами голосування отримав Юрій Максимов. Його Ворскла здобула важливу перемогу над Вересом із рахунком три нуль. Він випередив у рейтингу Олександра Шовковського. Відомий український тренер Віталій Кварцяний оцінив перспективи лідера донецького «Шахтаря» Георгія Судакова в Європі. Фахівець заявив, що півзахисник поки не готовий до такого виклику. Судаков хороший футболіст, але я думаю, що він до серйозного клубу не дотягує. Я б йому бажав потрапити в якийсь клуб, який йде рекламна кампанія і його можливості, щоб його там всі хочуть. Але зараз не найкращий у нього стан, і функціональний, і впевненості йому бракує, сказав Кварцяний. Судаков у нинішньому сезоні провів тридцять п'ять матчів за «Шахтар» у всіх турнірах, забивши тринадцять голів та віддавши шість результативних передач. У понеділок, двадцять восьмого квітня, відбувся фінальний матч юнацької ліги УЄФА. У вирішальному поєдинку іспанська Барселона Ю дев'ятнадцять розгромила турецький Трабзонспор Ю дев'ятнадцять. Хоч юнацька команда київського «Динамо» завершила участь у турнірі ще в лютому, поступившися італійській «Аталанті» в серії пенальті на стадії однієї шістнадцятої фіналу, саме представник українського клубу став найкращим бомбардиром змагань. Найбільше м'ячів у розіграші турніру забив нападник біло-синіх Матвій Пономаренко. На його рахунку вісім голів. Також першу сходинку він поділяє з форвардом Пе Ес Же Мамаду Сангаре.
Відомий у минулому тренер, а нині футбольний експерт Олександр Севідов здивований терпінням президента «Шахтаря». Шахтар програв чемпіонство після зимової паузи, коли не звільнили Пушича. Це найслабший тренер в історії клубу. При ньому команда хоч і грає, хоч і стоїть на полі, немає ігрової дисципліни. Я б сказав точніше, вони грають за принципом «легко і ми по накату граємо, важко тоді постоїмо». Немає характеру, коли важко, потрібно зчепити зуби і вигризати все на полі. Не відчувається руки тренера, він не керує процесом. У керівника клубу має питання, начебто є футболісти, а випустити нікого. При тому, що Шахтар робить великі вливання на купівлю гравців, якось не в'яжеться з іміджем клубу, травмованих ніким було замінити. Якщо третє місце їх влаштовує, нехай і далі вірять у талант Пушича. Чемпіонство програється не в очних зустрічах, а в іграх, де ти не повинен програвати з Колосом, втрачати очки з Рухом. Як наслідок, немає очок, немає і результату. За такої гри Шахтар, можна сказати, вимучив нічийний результат. Якби «Динамо» забило трохи раніше, тоді б могли розраховувати на перемогу. Мабуть, Шахтар при стражданні на полі радий такому результату, і «Динамо» сильно не засмутилося. Нападник київського «Динамо» Владислав Супряга, який зараз виступає на правах оренди в Луганській «Зорі», розповів, як він міг опинитися в італійській Болоньї. Спочатку щодо мене були переговори з Базелем, Дженоа і Сампдорією. Основним претендентом був Базель, він пропонував шість з половиною мільйона євро. Коли ЗМІ писали про п'ятнадцять мільйонів, то це була Болонья. Це було в той час, коли я тільки повернувся в «Динамо» з оренди з Дніпра. Але клуб поставив на мій трансфер цінник у двадцять п'ять мільйонів, сказав Супряга в ефірі ютуб-каналу «Активні». Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.